Сьогодні я хочу підняти вам настрій тим, що покажу репетицію сервіровки святкового столу. Ну що, друзі, я вже перевдягнулася і ми починаємо сервірувати наш святковий стіл. Наступний рік – це рік вогняного коня, радять зустрічати його в червоному. Тому я максимально знайшла, що червоне у мене є в гардеробі, а я полюбляю червоні сукні та червоні губні помади. А також я придбала ось таку червону льняну скатертину. Щоправда, я допустила деяку помилку, коли я її купувала, я її не розгорнула. Не робіть моїх помилок. Вона дійсно була на акції. Ми всі з вами акціонери, ми полюбляємо знижені ціни, але не забувайте оглядати товар перед купівлею. Звісно, вона була запакована, перев'язана стрічкою, вона перебувала в такій фользі, але потрібно було все-таки розпакувати і побачити, що частина цієї скатерки трохи вигоріла. Саме тому вона, мабуть, і була акційна. Але поки я розпакувала, минув час, минув термін для обміну та повернення товару, і я викинула чек. Це найбільша моя помилка, що я викинула чек, тому що товар неналежної якості підлягає обміну та поверненню, навіть коли минуло 14 днів, але потрібен чек. Ну, я його, на жаль, не зберегла. Тому буду викручуватись із цієї ситуації таким чином, що я прикрию цю частину ранером. Отож, давайте почнемо стелити. Між іншим, традиція скатерки – це дуже давня традиція. Вона з'явилася ще в Древньому Єгипті. І вже тоді вважалося в античності, у греків, у єгиптян, це перші, звісно, такі цивілізації, які почали застосовувати скатерки, вже тоді вважалося це символом достатку і багатого дому. Сервірувати я буду на 4 осіб, тому стіл не розкладаю. Ось, якщо подивитися з цього боку, я не знаю, чи видно це на камеру, взагалі це не дуже помітно, але мені помітно. Я люблю, щоб це було більш ідеально, тому я прикрию ось таким святковим ранером. Зазвичай ранер стелять ось так, прикрашають стіл, або повздовж, ну, я постелю його вимушено ось так. Варто буде тільки зрівняти його, щоб все виглядало гарненько. Ну, ось так вийдемо з положення. Далі перейдемо до посуду і серветок. Продовжити я хочу ось такими серветками, які стеляться під тарілку, це такі підставки. Їх можна було би і не використовувати, і правильніше було би їх не використовувати. Але оскільки я хочу погратися з контрастними кольорами, то вони мені просто необхідні. Так як я придбала тарілки в такому зелено-червоному кольорі, відповідно, я хочу погратися на контрасті і зробити їх більш видимими для гостей. Між іншим, стосовно мрій, хочу ще вам розповісти одну цікаву історію, як збуваються мрії. Хочу показати ближче цю тарілочку.
Мені в інтернеті трапилась колекція різдвяного посуду від Ральфа Лорена. Я обожнюю Ральфа Лорена і все, що він робить. Так ось його різдвяна колекція, вона була саме посуду. Ось в таку клітиночку. Ну, Ральф Лорен полюбляє клітинку, твід, котон, джинс. Це все, ці всі натуральні тканини. І я полюбляю Ральфа Лорена саме за цю натуральність, за цю кежуальність. Це все можна носити повсякчас і в офіс, і на прогулянки, і в подорожі. Тобто мода від Ральфа Лорена, вона переважно мода casual, яку можна використовувати щодня. Так ось там був посуд саме з таким орнаментом. Ну, звісно, наразі мені недоступний посуд такої вартості, але мені його так захотілося, я собі десь відклала це в поличку моєї пам'яті. Тому, коли я в місцевій крамничці посуду зустріла ось цей посуд, звісно, я його придбала. Це посуд, я думаю, китайського виробництва, але він доволі якісний, яскравий і створює настрій. Головне в створенні настрою – це колір. Не забувайте про це. Ну, а тим більше, якщо ми говоримо про рік вогняного коня, то саме посуд в такому кольорі, в такій кольоровій гамі, він буде доречний і до року коня, і до Нового року, адже зелено-червоні тони – це саме ті тони, які підходять до Нового року. Отож, давайте засервіруємо. Який помічник у мене тут? Ну, це неприпустимо. Давай, вшивайся, вшивайся. Наразі це виглядає ось так. Зараз покажу ближче. До речі, як вам більше подобається ось таке поєднання чи ось таке поєднання? Отож, моє сервірування я продовжую вибором столових предметів. У мене не буде багато столових предметів, лише виделка і ніж, оскільки я знаю, що за цим столом зберуться тільки найрідніші. Ми не є родиною аристократів і ми не використовуємо навіть на свята такі предмети, як рибний ніж або спеціальні десертні ложечки, спеціальні там рибні виделочки. І навіть якби вони були в мене в домашньому побуті, а в мене їх навіть і немає, я б не стала їх використовувати для людей, які не користуються цим регулярно або хоч іноді, щоб не ставити їх у незручне становище. І щоб не створювати оцього неправдивого антуражу. Дивіться, які ми вишукані, як ми все вміємо, як ми все гарно подаємо. Тому що якщо це не ваше, і якщо це не відповідає вашій внутрішній сутності, якщо вашими традиціями сімейними таке не заведено, то не натягуйте на себе зайвого пафосу. Він лише буде шкодити святковій, теплій і домашній атмосфері. Адже свято покликано для того, щоб ми Саме насолодилися теплом домашнього сімейного спілкування, а це найцінніше, що у нас є. І стосовно ножа і виделки, я хотіла сказати, що для мене дуже важлива їхня функціональність. Ось таку форму виделки я люблю найбільше. Це виделка з максимально довгими зубчиками, зручною такою довгою ручкою. І чим я її полюбляю, тому що нею зручно навіть розробляти якесь м'ясо, навіть використовувати як таку розділочну виделку, і вона максимально функціональна, нею зручно щось дістати, зручно щось наколоти, тут максимально гострі зубчики. Так само з ножем. Ніж повинен бути гострий. Я дуже не люблю, коли в кафе, в ресторанах або в гостях подають ніж так, аби він був. Коли ти починаєш ним користуватися, починаєш різати, він не виконує свої прямої функції, тобто він номінально є, а реально ним не скористаєшся, і тоді виходить така некрасива картина, коли людина ось так от робить ножем, і створюється враження, що вона вперше взяла його до рук і вперше в такій вишуканій компанії, де їдять аж ножем і виделкою, яка небувальщина. Людина може відчути себе незручно, по-перше. По-друге, хазяйка може зрозуміти, що її м'ясо не пропеклося, або це може виглядати так, ніби м'ясо не пропеклося. Тому перед тим, як ставити прибори на стіл, перевірте їх на функціональність. Чи всі зубчики на місці, чи вони рівні, і чи ваші ножі більш-менш загострені, чи ними можна користуватися за прямим призначенням. Наступне – це, звісно, бокали для напоїв. Я обрала три. Це для вина і шампанського, можна також його використовувати, хоча вважається, що для шампанського підходять тільки такі бокали у вигляді тюльпана, довгі, але насправді це не так. Першопочатковими бокалами для шампанського були бокали схожі саме до цієї форми. І ось такий бокальчик для, можна використовувати наливки, лікеру, ну, не знаю, навіть, можливо, і для коньяку, хто любить трошечки відчути аромат, хоча це не коньячний. І ось такі рюмки для тих, хто буде щось більш міцне. Звісно, коли гості сядуть за стіл, я запитаю, хто що буде вживати, і приберу зайві бокали для того, щоб вони просто не створювали цього візуального шуму і не заважали ставити страви і взагалі користуватися всім, щоб люди не зачіпали зайвого. Ну, а загалом дуже святково, коли у вас є бокали з якоюсь такою золотою каймою і з таким приємним звуком. Звісно, коли ми купуємо такі речі, це трапляється дуже рідко, ми думаємо, що це просто зайве витрачання коштів. Але коли вам дарують таке, ніколи не відмовляйтеся. Це, по-перше, пам'ять про тих, хто вам подарував, а по-друге, це дійсно, хоч і не дуже часто використання річ, але створює дуже святковий настрій. Отож.
Ну і далі давайте перейдемо до серветок. У мене немає спеціальних кілець для серветок. Я довго думала, яку все-таки серветку обрати: червону, білу чи зелену, і обрала ось таку одразу з малюнком новорічним. Красива, вона пасуватиме і до посуду, і до скатерки. Єдине, у мене тепер дилема, як її скласти. Як же гарненько її так вивернути якимось тюльпанчиком, щоб це виглядало пристойно, красиво, святково і гостю було не шкода нею скористатися. Ви знаєте, таке часто буває, коли гості занадто красиву серветку відкладають в сторону і користуються чимось таким більш маленьким і простеньким. Знаєте, коли подають ще таку маленьку серветочку. То для того, щоб вашому гостю вже не кортіло відкласти в сторону серветку, ви одразу її якось так подайте, щоб він уже почав нею користуватися. Ну, ось я, мабуть, буду складати отак. Правильніше було б покласти. Отак, так і покладу. Бачите, експромт, але ну, не все по сценарію. Так, зараз і зробимо. Так, якби ще згадати, як я це зробила першого разу. Взагалі, чому я вирішила зняти це відео? Знаєте, вчора був такий день неприємний із обстрілами, і з такими неприємними новинами. І здається, що нам має бути уже не до цього, що нам, ну, немає настрою ні до чого. Але пам'ятайте, що від вашого психічного здоров'я залежить ваше фізичне здоров'я, від цього залежить те, як буде жити ваша сім'я, ваші діти, як вони почуватимуться кожного дня, як буде проходити ваш побут. Взагалі, ваше життя йде тут і зараз. І, звісно, які б не були неприємні обставини, ми не можемо вплинути на все, але ми повинні обов'язково робити те, на що ми можемо вплинути, те, що ми можемо змінити на краще. І якщо в нашій силі зробити для наших рідних і близьких свято, навіть просто красиво і вишукано подати їжу, зробіть це. Не відчувайте свою провину, не відчувайте себе збентеженими через те, що у когось іншого, можливо, немає такої можливості. Скористайтеся тим, що така можливість є у вас. Вам тут і зараз Господь Бог надав цю можливість. І гріхом буде не користуватися тим щастям, яке вам дав Бог. Якщо вам Бог дав життя, живіть його, будьте щасливі, будьте наполегливі у всьому, що ви робите, примножуйте добро, примножуйте гарні слова, гарний настрій. І Не думайте про те, що могло б цього не бути. Так, як є, так і радійте всьому, що у вас є, і старайтеся примножити те, чому ви радієте. Ну, а я ще додам сюди трохи святкового декору. І так, у мене злетіла сережка. І так, як ми продовжимо декорувати стіл. В цьому році мені захотілося мати білих оленів. Я їх купила в Епіцентрі. Secret Santa в офісі подарував мені сертифікат до Епіцентру. Ну, я попросила у листі, власне, Secret Santa зробити мені такий подарунок, тому що я дуже люблю купувати іграшки, прикраси в Епіцентрі до Нового року. Я не купую багато. Щороку я купую зовсім трішки, якісь деякі деталі, те, що в мене пасує під мій настрій в цьому році. Тому я попросила, власне, сам сертифікат, щоб самостійно обрати ті прикраси, які я хочу. І в цьому році мені захотілося купити двох таких прекрасних оленів. Я їх поставлю в якості декору на своєму столі. Також я декорую ось так красиво пляшечку шампанського. Такий кожушок я замовила на AliExpress уже досить давно і використовую його вже років 5. Ну, він додає дуже вишуканої святкового вигляду саме пляшці алкоголю. Ви можете туди поставити будь-який алкоголь, вино і навіть коньяк, мені здається, буде досить гарно виглядати. Ой, приберемо отак сюди ялинку. Дуже гарний посуд. Сюди я буду класти салати. Сюди, наприклад, будуть ставитись оливочки. Так, також в якості декору я хочу додати підсвічників, чорні підсвічники із білими свічками і білий підсвічник із червоною свічкою. Єдине, що треба закріпляти їх надійно, оскільки це і заходи безпеки, і краса. Ось ця свічка, вона така товстенька, вона дуже гарно стала на своє місце. Навіть не знаю, як краще, щоб це було видно. Мабуть, ось так, ось так, ось так. А ось з білими свічками трохи маю мороку, тому що вони занадто тонкі. Що я роблю в такому випадку? Ну, я роблю стандартну процедуру по прогріву ніжки і кріпимо. Ось так вже краще. Угу. Здається, виглядає непогано. Як вам? Обов'язково напишіть мені в коментарях, чи виходить в мене добре. Ну, ось так святково у нас виходить. Як бачите, головний наш гість уже за столом. А зараз я буду діставати з духовки курочку, бо це і буде головна страва нашого святкового столу. Здається, гарно.
Показую цю красуню, ось так вона в мене впеклася. Мені здається, просто ідеальна золотиста скоринка, якраз до святкового столу. Па-бам! А ось і головна страва нашого столу, наша ароматна курочка. Скажу чесно, я сама її не маринувала, її маринував Ходорівський м'ясний комбінат. Я купила там сиру замариновану курку, мені дуже подобається їхня продукція. Часто купую там і ковбаски мюнхенські замість сосисок, які ми просто варимо до сніданку собі. Можна їх також смажити або грилювати. Ну ось і спробувала вперше курку. Мені дуже сподобалось, аромат неймовірний. Ми зараз будемо сідати обідати. І нехай займе центральне місце. Ось головний гість уже очікує посмакувати цією курочкою. Ну, що можу сказати? Мені здається, репетиція сервіровки новорічного столу мені вдалася. Хочу вас привітати з Різдвом, яке вже наступило, і з прийдешнім Новим роком. Нехай в новому році всі ваші плани втіляться в життя, все те, над чим ви працюєте, до чого наполегливо йдете, нехай воно здійсниться. Саме так я формулюю сьогоднішнє побажання. Мрії мріями, але крім мрій, ми дуже багато робимо в своєму житті. І саме тим людям, про кого можна сказати, що під лежачий камінь вода не тече, тим людям, які багато і наполегливо працюють над чимось, хочуть чогось досягнути, докладають неймовірних зусиль, саме таким трудоголікам, трудягам, роботягам я бажаю, нехай ваша праця нарешті отримує ті бажані позитивні плоди, яких ви так хочете. Нехай в вашому житті настануть ті позитивні зміни, яких ви прагнете. Нехай все здійсниться найкращим чином для вас і ваших оточуючих. Ну і, звісно, я бажаю вам щасливо зустріти і провести новий 2026 рік. Нехай всі ваші мрії заповітні піднімають вам настрій, здійснюються якомога швидше і найкращим для вас чином. Нехай ви зустрічаєте цей новий рік в теплому родинному колі, ну і дбайте про себе самі. Ваш настрій, ваше оточення. Це залежить від вас, як ця сервіровка. Це яскравий приклад того, що можна просто поставити на стіл якусь першу тарілку, яка вам трапиться до рук, а можна трошки приділити собі уваги. Це не коштує дорого, це не потребує великих фізичних затрат, але це створює настрій. Настрій створюється з дрібниць. Знайдіть собі сили створити самим собі настрій, підтримати своє психічне і фізичне здоров'я і створити свято своїй родині. Адже ви знаєте, що Мама, дружина, кохана, будь-яка жінка в домі – це той, хто створює свято. Бережіть своїх жінок, бережіть своїх матусь, бережіть тих, хто є святом в вашому домі. Шановні жінки, до вас звертаюся окремо. Будьте святом, в першу чергу, для себе. І нехай всі ті, кого ви любите, поважають, цінують і будуть вам вдячні. З Різдвом і з прийдешнім Новим роком. Ставте лайки, підписуйтесь. З вами була я, Лана Валентинова. Сподіваюсь на вашу підтримку. Цьом-цьом, па-па!